Доброго ранку, малята!
Незабаром
відзначається свято День Незалежності України. Це велике для кожного з нас свято, яке традиційно святкуємо наприкінці літа. Українці одягають вишиванки, носять блакитно-жовті прапорці або пов'язують стрічки національних кольорів до одягу, сумок та інше. Співають українські пісні, які прославляють батьківщину. Україна самостійна незалежна держава. Вона має свої державні символи – прапор, герб і гімн, які відображають її історію. Прапор – це державний символ, він є у кожної держави. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор має синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаймо. Герб – символ влади. Наш герб – це воля, слава, сила. Тризуб недоля нас скосила. Ми є, ми завжди будем. Добро і пісні несемо ми людям. Гімн – це найголовніша пісня країни. Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі для кожного села, містечка, міста. Це клин один з мільйонів голосів. Щасливі ми, що народилися і живемо на нашій чудовій, багатій, мальовничій землі, у нашій славній Україні. Тут жили наші прадідусі, дідусі, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає давнини. А ще, дітки, в Україні є багато різних символів, такі, наприклад, як калина, український рушничок, соняшник, вишиванка та багато інших символів. Тож, дітки, сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі!